Уже майже два роки українці звикають до нової комунальної послуги з окремою платіжкою технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання, якщо коротко, газового Т О. Дехто з нас вже отримали перші квитанції ще в дві тисячі двадцять четвертому році, однак відтоді запитань у людей не поменшало. Не всі споживачі розуміють суть цього технічного обслуговування і чому за нього треба додатково платити. А багато хто навіть не знає, що газові труби в будинку поза квартирами є власністю і відповідальністю саме співмешканців. Тож у новому випуску «ГазПравди» знову пояснимо нюанси газового Т О в багатоповерхівках. Чому, скільки та як часто платитимемо, за що виставляють рахунок, про все далі у відео. Почнемо з того, як виникла потреба врегулювати питання про технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Ви часто пишете нам в коментарях, що це газівники самі придумали таку послугу, мовляв, для додаткового заробітку. Однак насправді послуга Т О де юре входила в платіжку за газ ще за часів приватних облгазів. Просто фактично його майже ніхто не робив. Мережі занепали, аварійність зросла. Стан комунікацій став одним із каталізаторів реформування ринку газу, курс на який Україна зафіксувала у дві тисячі чотирнадцятому році в угоді про асоціацію з Європейським Союзом. У двадцятому році, після відокремлення функцій доставки і постачання, послуга Т О не ввійшла до тарифу на доставку, а була виділена в окрему комунальну послугу, як і перевірка диму та вентканалів. Через повномасштабну війну реформа затягнулася, і всі необхідні нормативно-правові акти, які стосуються газового Т О, повністю доопрацювали лише наприкінці двадцять третього року, а з дві тисячі двадцять четвертого року операторів Г Р М офіційно зобов'язали перевіряти, ремонтувати та утримувати в належному стані газову комунікацію від запірного пристрою на вході у будинок і до запірного пристрою кожної квартири. Власники квартир, у свою чергу, зобов'язані компенсувати понесені витрати операторів Г Р М за таке Т О. Це чітко визначає чинний закон про житлово-комунальні послуги. І, власне, з дві тисячі двадцять четвертого року мешканці багатоповерхівок почали отримувати так звану третю платіжку за газ. До речі, а ви вже отримали платіжку за Т О? Напишіть у коментарях про свій досвід. Ми ж не підписували жодного договору. Це один із улюблених аргументів у коментарях про Т О та розподіл газу. Популярніше хіба що про Конституцію і надра. Про це у нас також є ролик, але повернімося до Т О і коротко нагадаємо. Усі власники квартир багатоповерхівки, які мають газові мережі спільної власності, не подавали своєму оператору Г Р М заяву про укладення договору на Т О мереж спільної власності або не повідомили свого оператора Г Р М про укладення такого договору з іншим суб'єктом господарювання, який має право виконувати ці роботи, вважаються такими, що автоматично з восьмого грудня двадцять третього року на невизначений термін уклали з місцевим оператором Г Р М договір на технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж спільної власності своєї багатоповерхівки. Такий договір є типовим та публічним, тобто його умови чітко визначені окремою постановою ен ка ер ка пе. Водночас ця угода є договором приєднання, тобто не потребує двостороннього підписання. Кожен договір на Т О газових мереж саме спільної власності укладається на багатоповерхівку в цілому та не може укладатись з кожною квартирою окремо. Чому ж оплата відбувається на підставі індивідуальних рахунків? Оператор Г Р М розподіляє кошторисну вартість виконаних робіт по будинку між усіма його співвласниками пропорційно. Тобто усі квартири одного будинку, незалежно від їх площі чи кількості прописаних осіб, отримають однакову суму до сплати у платіжці. Що більше квартир у будинку, то меншу суму до сплати виставлять на одну квартиру. І навпаки, якщо загальна кількість квартир невелика, очікуйте на більшу суму за Т О газових мереж спільної власності. Якщо ви ще не отримали платіжку за вже проведене Т О, хочете перевірити, коли Т О заплановане у вас, або хочете порівняти свою платіжку із тим, що нарахували родичам в іншому регіоні, це все можна зробити на сайті операторів Г Р М. Кошторисна вартість по кожній багатоповерхівці є у відкритому доступі. Все, що вам потрібно знати, на сайті якого оператора Г Р М шукати інформацію та потрібну адресу. Покажемо на прикладі Київгазу. Заходимо в розділ «Все про Т О», технічне обслуговування, натискаємо «Орієнтовна кошторисна вартість» і бачимо таблицю з потрібною нам інформацією. Цифра в останній колонці і є вартість Т О для однієї квартири, в передостанній – вартість Т О для всього будинку. Також тут є інформація про кількість квартир у багатоповерхівці, між якими розподіляють вартість робіт. Окрім графіків робіт Т О, їх кошторисної вартості, оператори Г Р М на своїх сайтах публікують акти виконаних робіт окремо по кожній багатоповерхівці. Якщо вашої адреси немає наразі в оприлюднених на сайті оператора Г Р М кошторисах та відсутні акти, значить, таке Т О у вашій багатоповерхівці поки не проводили. Для Т О газових мереж передбачена чітка періодичність. Мешканці будинків, яким менше двадцяти п'яти років, отримають платіжку раз на п'ять років. Якщо будинок перебуває в експлуатації понад двадцять п'ять років, Т О проводитимуть раз на три роки. Тобто плата за Т О – це оплата за фактичне виконання послуг, а не щомісячний платіж. Т О газових мереж з часом проведуть у всіх багатоповерхівках. Газівники складають графіки робіт, однак на сьогодні є фактори, які сповільнюють цей процес. Зокрема, першочергове залучення фахівців на подолання наслідків російських ударів по газовій інфраструктурі. Ще раз зауважимо, що ви не отримаєте рахунок за Т О до його проведення. Платіжку надішлють лише по факту виконання робіт.
Платіж за газове Т О є обов'язковим. Ось вам ще кілька аргументів, чому не варто його ігнорувати. Після скасування воєнного стану за несплату рахунку за газове Т О оператор Г Р М матиме право нараховувати боржникам пеню в розмірі однієї сотої відсотка суми боргу за кожен день протермінування. Окрім того, чинне законодавство містить застереження. У випадку незабезпечення технічного обслуговування та поточного ремонту внутрішньобудинкових газових мереж, розподіл природного газу такій багатоповерхівці припиняється. І наостанок, що саме мають зробити газівники в рамках Т О? Перелік робіт ви можете знайти у наказі Міністерства енергетики розділ один або подивіться попередні ролики «ГазПравди» на цю тему. Якщо ця інформація була для вас корисною, тисніть вподобайку та підписуйтеся на «ГазПравду». Слава Україні!